Відкрию секрет, чому в деякий момент нам починають набридати люди, хоч до того все було нормально. І я виділю дві причини цього феномену, які в більшості випадків будуть у вас, якщо ви стикнулися з подібною проблемою. Гаразд, перша причина – це те, що всередині нас, в кожного, є так званий соціальний кредит. Відповідно, є люди, в кого цей соціальний кредит просто гігантського розміру. Ми таких людей називаємо екстраверти. А є люди з малюсіньким соціальним кредитом. Ми їх називаємо інтроверти. І соціальний кредит – це про те, скільки всередині вас є ентузіазму, скільки психіка виділила сил для того, щоб спілкуватися з іншими людьми. І неважливо, наскільки великий ваш соціальний кредит, але є сам факт, що рано чи пізно він може закінчитись. І у той момент, коли ви вичерпали свій соціальний ліміт, у вас виникає роздратування. Причому цей соціальний ліміт, він взагалі поповнюється. Але є сам факт, що його можна вичерпати. Більше того, можна навіть зайти в глибокі мінуси. У такому випадку роздратування – це показник того, що ваше тіло уже просто кричить: потрібно щось змінювати. Тобто, з однієї сторони, робота над тим, щоб швидше відновлюватись, а з іншої сторони, робота над тим, щоб не так багато витрачати сил. І друга причина – це коли ви свідомо вийшли на новий рівень усвідомленості. Ви наче подорослішали і зараз розумієте, що стільки комунікації вам не потрібно. Тому ваша роздратованість – це постійне нагадування підсвідомості про необхідність змін. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете написати коментар чи поставити сердечко. Це допомагає мені в просуванні, та й буду радий.